Добрий день, шановні колеги. Сьогодні знову засідання у нас бюджетної комісії перед 32-ю сесією. В порядку денному одне питання — це внесення змін у рішення сільської ради про бюджет територіальної громади на 24 рік. Таке в нас позачергове термінове засідання. Чому? Тому що є в нас дефіцит по заробітній платі. Всі, які в нас є можливості фінансові, то спрямовуємо на покриття, ну, на виплату заробітної плати. Це фактично все. І збільшуємо доходи на 900 скільки?
994.
94 тисячі по плану. То, що можемо зробити, людям треба дати заробітну плату, всі чекають, і мусимо отак одне питання в терміновому порядку розглядати. Плюс там нам не хватало закрити оцей по Замочарській школі. Ми там збираємо вже від весни ті копійки, і лишило нам ся 130 тисяч, ледве ми їх, якщо чесно, вже знайшли. Абы сьме могли, то теж питання закрити ще. Ці два питання.
Клас починати тут робити.
Клас то вже далі, вже на другий рік, бо не буде чим далі Хіба дозволить надходження, може хтось не сплатив податки, то видимо ще в грудні.
робити. Коли починати?
Ну, я би дуже радий був, і ми б всі раді, якби ся получило. Ну, подивимося, що можемо зараз, що можемо, то робимо, а в грудні ще можемо зміни робити.
Можемо.
Може, зберемося і два рази,
коли гроші будуть.
І десь 10-го, і 20-го. Може і таке бути? Ну, подивимося. Ну, ми вас будемо інформувати. Добре? Ще питання якісь?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто там за? Чотири за. Андрій Михайлович був відсутній з поважних причин. Протокол є. Погодження. І, в принципі, дякую. Дякую за увагу.